Геокадастр пропускать двадцять, двадцять метрів і тридцять п'ять сантиметрів.
Откуть вам пропущать? У небі? Так у небі бери пів гектара.
Я не знаю. Но на вашу ділянку наш кадастровий номер не накладається. Абсолютно це не накладає.
Слухай, у одних у тебе документах двадцять метрів і чотирнадцять центів.
У мене не є дв- Ото то державний, як двадцять метрів і чотири, який є скасований.
В державному акті.
Який ваша жона дала в суд і скасувала.
Та там є двадцять, двадцять метрів і чотирнадцять центів.
двадцять метрів і скасований.
А тепер ти вчинили двадцять, так, а, а міряли такі.
І три. Нам його не, нам і зробили тільки, як нам вилишили.
Слухай, Марино, а як ти міряли, так ти наміряли.
Тільки як нам лишили.
двадцять і чотирнадцять.
Сусідські війни за землю у селі Гребля, що на Хустщині, тривають уже майже десять років. Тут воюють між собою сім'я Веждел та Антолик. Каменем спотикання стало судове рішення, яке скасувало державний акт на право власності ділянкою сім'ї Веждел. Відтоді отримати підпис сім'ї Антолик для затвердження оновлених меж та приватизувати землю не вдається. Так, пані Неля Антолик два роки тому стала старостою села. Відтоді, за словами Марини Веждел, й так непрості відносини дійшли до крайнощів.
Пішла я робити печатку, а вона знову каже, що вона нам ніколи не поставить печатку. Та не в тому, не в ті діло печатці, але все, ну, вже кілька років, вже, я думаю, двадцять мінімум. Вона постійно краде, їй за то нічого нема. Усі бачать, всі, ну, ну, всі повністю по документах є, ми ся звертали і до О Т Г. І комісія була, виділи всі, ну всі абсолютно виділи, що ми від неї нічого не забираємо і нам нічого не треба.
Всі члени сім'ї Веждел вкрай негативно ставляться до сусідів. Вони переконують, абсолютно не заслуговують на таке ставлення. Такої думки притримується і старший член сім'ї пан Юрій. Адже ще за часів колгоспу ділянки, на яких розташовані будинки, були поділені між ним та його вже покійною сестрою.
Вона сестра моя. Та няньо поділив ще при колгосу і дав участок построїтися. А вона тепер як приватизовано, та відбирать від нас, наше, що приватизовано.
У свою чергу староста села та одна зі сторін конфлікту каже, що мусить скликати комісію, щоб закрити це питання. Неля Антолик переконує, розміри сусідньої ділянки, які пропонують їй затвердити підписом, не відповідають дійсності. Саме тому суд прийняв рішення про скасування державного акту на землю.
Була касаційна інстанція, їхні документи списали і мою, мій державний акт занесли у базу ШАР. Тепер на даний час вони виготовляють документ. Я тут родилася, слава Богу, п'ятдесят п'ять років вже тут живу. Ну як я їй можу підписати документи, якщо її наміряла фірма із Виноградівщини, експерт якась фірма, я чую, люди говорять, я не можу казати, я слуху людей говорю, що то є Корупніч- Найкорупційна фірма, яка лише в Закарпатській області. Вони її наміряли двадцять метрів і тридцять п'ять сантиметрів. На даний час у п'ятницю я її у четвер відмовила. Кажу: Марино, я тобі не підпишу, бо тої землі не є. Туй лише є двадцять метрів. Та що я її стовпа дам, чи та сусіда її дасть? Ні, бо їй треба, бо вони її наміряли двадцять тридцять п'ять.
У свою чергу пані Марина підтверджує, що суд дійсно дійшов до висновку про неправильність розмірів ділянки, зазначених у акті приватизації від дві тисячі шостого року. Проте переконує, параметри її земельної ділянки жодних прав сусідки не порушують.
Вона дала нас у суд, е, прийняли суд, що її ділянка ся накладає на нашу, але то все наоборот. Її ділянка ся накладає на нашу, а наша ся, як ся не накладала, так ся і не накладає. В рішенні суду написано, що в нас не є твердих точок. Не є твердих точок, тобто не є знаків, на які, на які можна спиратися, що недобре виготовлений державний акт, ну, ця структура, яка виготовляла щось там, ну не то, що ми взяли від неї землю.
Разом з тим, після судових розглядів сусіди неодноразово намагалися дійти згоди. Для цього ще раз була скликана комісія, за результатом якої Неля Антолик навіть дала розписку у відсутності претензій.
Прийшла комісія, вдарила тверді точки. Вона сказала, що їй за хату нема місця, де ходити. І сказала комісія, що аби поділити ті межі. Ми поділили ті межі, ми повністю тут є, да, підтвердження актом, що була, що була комісія, її розписка, що вона повністю ніяких до нас претензій не має.
Зі своєї сторони староста каже, що розпискою та підписом на мировій угоді зазначила лише відповідність меж та знаків, які їх підтверджують, тоді як пункт загальної площі сусідської ділянки вона підтвердити не може. Вона переймається, що якщо підтвердить затребувану від сусідів загальну площу, то невдовзі на неї подадуть до суду, адже переконує, стільки землі у сусідів нема просто фізично.
Ви готові на цій межі, в принципі, так би мовити, поділитися? На тій
Так, ми, звісно, ми, то, там тут була комісія, там є акт, все. Все, вона знає, то вони знають прекрасно. І я їй казала, у нас там ніде не є проблем. Туй двадцять метрів на неї роблять, я її нараз підписую. Утки її дати. Ви розумієте, вона мене дасть через два тижні в суд, аби я брала свою родину. І опять пішло по-новому.
Кожна сторона конфлікту наголошує, що ця війна виснажує їх. Моральних сил не залишилося вже ні в кого. Проте компромісного рішення, яке б задовільнило обидві сім'ї, наразі не бачать.